Ігор Іванович, скільки депутатів? Де листок?
Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови від сьомого жовтня двадцять четвертого року номер двісті тридцять два про скликання сорок четвертої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання. Розпочинаємо пленарне засідання сорок четвертої позачергової сесії Березнівської міської ради. На позачергову сесію запрошені заступники міського голови, керуючі справами виконавчого комітету, старости старостинських округів, керівники комунальних підприємств Березнівської міської ради, начальники структурних підрозділів Березнівської міської ради, працівники Березнівського відділення поліції ГУНП в Рівненській області, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні сесії Березнівської міської ради. На сесії з тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні двадцять сім депутатів від загального складу міської ради. Пленарне засідання сорок четвертої сесії позачергової Березнівської міської ради оголошую відкритим. Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії.
Як почуваєте? Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Жук Лариса Іванівна, Менюк Сергій Васильович, Партак Віктор Федорович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Я думав, получиться, Віктор Федорович. Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства частини конфлікту інтересів. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок, е, порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання сорок четвертої позачергової сесії, є в матеріалах, які вам роздані. Які будуть пропозиції до, е, присутніх? Да, будь ласка.
Питання різні.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
двадцять, двадцять сім за.
Так, будь ласка.
І ще, шановні депутати, прошу внести
Ні, ні, ні. Е, що, е, добре, ки...
в порядок денний.
Так, так, так.
Прошу внести в порядок денний звернення м, такого змісту голові Березнівської міської ради Ковальчуку Руслану Петровичу. Ми, депутати Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області восьмого скликання, пропонуємо вивести із структури Березнівської міської ради посаду першого заступника міського голови. Перше. У класифікації посад в органах місцевого самоврядування відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування відсутня посада першого заступника міських голів, міст районного значення, селищних, сільських голів. По-друге, виведення із штатного розпису міської ради посади першого заступника міського голови, на нашу думку, не вплине на роботу Березнівської міської ради та виконання нею своїх повноважень. По-третє, в результаті такої оптимізації штатних одиниць відбудеться суттєва економія бюджетних коштів, які можна буде використати для нагальних потреб нашої громади. Враховуючи дану пропозицію, просимо внести на розгляд сесії Березнівської міської ради питання про внесення змін до структури та чисельності Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Присядьте, будь ласка. Хто проти?
шість за.
Хто утримався? Пропозиція не підтримана. Е, в цілому порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
двадцять вісім за.
Рішення прийнято. Регламент нам необхідно затвердити. Є, є пропозиція в різне додати до п'яти хвилин. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти?
двадцять сім за.
Хто утримався? Три чоловіка. Е, про- про- е, пропозиція підтримана разом з регламентом. Е, ці- І регламент в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
двадцять сім за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Старинський Віталій Сергійович, заступник міського голови. Чи є потреба слухати Віталія Сергійовича? Дане питання щойно зас- е, заслухано на засіданні постійної комісії.
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук Наталія. Бондар Іван. Боровець Олександр. Власюк Анастасія.
За.
Воронко Тетяна. Воротинцев Максим. Гринчук Лариса. Городнюк Валентина. Жук Лариса. Краковець Юрій. Корицький Олександр.
Вийшов, не голосує.
Купта Марія. Люшин Юрій. Мельничук Петро. Менюк Сергій за. Миронець Галина. Момотюк Назар. Наумчук Наталія. Корицький Олександр. Повторяй. Він виходить. Огородник Віктор. Партак Віктор.
За.
Пилипчук Людмила. Самінчук Алла. Томілович Микола. Кирюк Олександр. Свинюк Олена. Шевчук Василь. Штемпель Наталія.
За.
двадцять вісім.
двадцять вісім, але ж він не, не голосує.
Ні, він прийшов, проголосував.
двадцять сім за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до програми сприяння обороні та мобілізаційній роботі, забезпечення виконання заходів територіальної оборони та підготовки місцевого населення до участі в русі національного спротиву, захисту безпеки населення та ліквідації наслідків збройної агресії Росії на території Березнівської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Довжанець Богдан Олександрович, заступник міського голови. Чи є потреба заслуховувати Богдана Олександровича дане питання за щойно заслухано на засіданні постійної комісії?
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук Наталія. Бондар Іван.
За.
Да, не спішіть.
Боровець Олександр. Власюк Анастасія. Воронко Тетяна. Воротинцев Максим. Горінчук Лариса. Городнюк Валентина. Жук Лариса. Карповець Юрій. Корицький Олександр. Кухта Марія. Люшин Юрій. Мельничук Петро. Менюк Сергій. За. Миронець Галина. Момотюк Назар. Наумчук Наталія. Огородник Віктор. Партак Віктор. Пилипчук Людмила. Семенчук Алла. Томілович Микола. Філюк Олександр. Свинюк Олена. Шевчук Василь. Штемпель Наталія.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування К П управляюча компанія «Комфорт» на території Березнівської міської ради. Інформує Мельник Сергій Валентинович, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань екології та природних ресурсів. Чи є потреба заслуховувати начальника відділу дане питання заслухано щойно на постійній комісії? За основу чи в цілому? Лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук Наталія. Бондар Іван. Боровець Олександр. Власюк Анастасія. Воронко Тетяна. Воротинцев Максим. Горінчук Лариса. Городнюк Валентина. Жук Лариса. Карповець Юрій. Корицький Олександр. Кухта Марія. Люшин Юрій. Мельничук Петро. Менюк Сергій За. Миронець Галина. Момотюк Назар. Наумчук Наталія. Огородник Віктор. Партак Віктор.
За.
Пилипчук Людмила. Семенчук Алла. Томілович Микола. Хилюк Олександр. Свинюк Олена. Шевчук Василь. Штемпель Наталія.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Про закріплення на праві оперативного управління об'єкта нерухомого майна. Інформує Середній Сергій Васильович, начальник відділу з питань соціально-економічного розвитку території Березнівської міської ради. Чи є потреба заслуховувати начальника відділу дане питання заслухано щойно на постійній комісії? За основу чи в цілому? Лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук Наталія. Бондар Іван. Боровець Олександр. Власюк Анастасія. Воронко Тетяна. Воротинцев Максим. Горінчук Лариса. Городнюк Валентина. Жук Лариса. Карповець Юрій. Корицький Олександр. Кухта Марія. Люшин Юрій. Мельничук Петро. Менюк Сергій За. Миронець Галина. Момотюк Назар. Наумчук Наталія. Огородник Віктор. Партак Віктор.
За.
Пилипчук Людмила. Семенчук Алла. Томілович Микола. Філюк Олександр. Свинюк Олена. Шевчук Василь. Штемпель Наталія.
Двадцять вісім за.
Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба слухати начальника фінансового управління дане питання щойно заслухано на постійній комісії? Є питання, будь ласка.
Наталія Аркадіївна, ще раз звертаюсь до вас знайти можливість виділення коштів на закупівлю дрона для бійця дев'яносто п'ятої бригади.
Треба офіційний лист обов'язково.
Ще які питання? Да, будь ласка.
Ну, я хотіла б ще раз, це була моя пропозиція, і хочу поставити її ще раз на голосування.
Ну то, будь ласка, озвучте нормальну пропозицію, що я міг поставити. І звідки зняти, що?
Знайти про...
Це не просто так.
Руслан Петрович, у вашому розпорядженні сто двадцять п'ять працівників
Проти радіаційного укриття.
Ні.
і у вашому завданні.
Ви, будь ласка, не передьоргуйте. Ні, це ваше завдання, ви депутат. Ви маєте озвучити питання, щоб депутати зрозуміли,
Так, тому я кажу, знайти можливість виділення коштів на закупівлю дрона для бійця з дев'яносто п'ятої бригади Іванова Віктора.
хто за дану про... Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
А ні,
Порахували?
Вісім.
Хто проти?
Вісім за.
Утримався? Вісім за. Пропозиція не підтримана. Ще які питання є? Будь ласка.
Мене цікавить таке питання, скільки у нас є до кінця року коштів, які передбачені в міському бюджеті на вуличне освітлення?
Залишилося на вуличне сто вісімдесят тисяч.
Орієнтовно.
Ну, може, сто вісімдесят одна, я не пам'ятаю з копійками.
Плюс-мінус сто вісімдесят тисяч.
Так.
Скільки треба, скільки місячне споживання міста Березного?
Якщо включили світло вчора, до кінця року хватить тільки на місто.
Тільки на місто.
Так.
Руслан Петрович, у мене,
При тому всьому, що в одинадцятій відключають.
Наталія Аркадіївна, не перебивайте, я слухаю.
у мене таке е, звернення, клопотання. Зрозумійте правильно, зараз день е, стає коротшим, е, вечір довшим, всі ми це розуміємо. І в мене просте е, питання, можливо, як, як ви його розціните. Е, треба світло включити е, по селах, вуличне освітлення по, ти, по тих селах, де, наприклад, е, центральні вулиці, я не кажу вже про все, я розумію все, але центральні вулиці, які з, скажімо, з великим насиченням автотранспорту, наприклад, ну, для, щоб розуміння було, це, це Кам'янка, Лукавець, Моквин, центральна вулиця, Прислучі.
Юрій Степанович, я поняв про вас.
Ну, я розумію, що грошей ніколи не буде, але ну, у нас появилася якась там е, економія з відмітки, економія з, з цього, з ремонту доріг по Березному. Давайте щось включимо в тих селах. Там, ну, ну не можна так ділити на, на, на тих нічого.
Юрій Степанович, буде можливість, включимо.
Ще які питання, колеги? В цілому лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук Наталія. Бондар Іван. Боровець Олександр. Власюк Анастасія. Воронко Тетяна. Воротинцев Максим. Горінчук Лариса. Городнюк Валентина. Жук Лариса. Карповець Юрій. Корицький Олександр. Кухта Марія. Люшин Юрій. Мельничук Петро. Менюк Сергій за. Миронець Галина. Момотюк Назар. Наумчук Наталія. Огородник Віктор. Партак Віктор. Пилипчук Людмила. Семенчук Алла. Томілович Микола. Хилюк Олександр. Свинюк Олена. Шевчук Василь. Штемпель Наталія.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято. Різне. Хто бажає виступити? Да, будь ласка.
Руслан Петрович, у мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, хто у нас головний лікар центральної лікарні Березнівської?
Піддубний Василь Йосипович.
Вся справа в тому, що в мене на руках рішення міської ради номер сто
Міської, в нас немає районної.
Міської ради, рішення міської ради номер сто дев'яносто три від п'ятнадцятого квітня двадцять першого року, в якому зазначено в цьому рішенні, що його контракт закінчується чотирнадцятого травня. А в нас сьогодні на календарі.
Богдан Олександрович, прокоментуйте, будь ласка.
В чому поясніть?
Поясню. На період дії воєнного стану в Україні внесено імперативну норму в законодавство, де чітко написано, що ті посади, які, на які призначаються виключно за результатами конкурсного відбору, на період дії воєнного стану, але не довше шести місяців по його завершенню, призначаються суб'єктом, який має право цього призначення.
Так, це дуже добре, але, Богдан Олександрович, цю інформацію повинні знати в першу чергу депутати і жителі нашої громади.
Так.
І на протязі даного періоду ми про це не знали офіційно. Тому в мене така пропозиція, прохання розмістити офіційний документ, розпорядчий документ щодо продовження контракту чи як там
Ну.
Ви, ви вносите, ви вносите черговий раз трошки таку невірну інформацію.
на сайті міської ради. Там є розпорядження.
Дана інформація з моменту призначення на сайті в розділі розпорядження міського голови є в наявності.
Є.
Ще які питання?
Мені здається, що там немає даного розпорядження.
Ще які питання?
Є ще.
Будь ласка.
Знаєте, шановні депутати, присутні, у мене таке враження після сьогоднішньої комісії і сесії, що у нас нібито суспільство, воно вже дав- давно так розділилося на три категорії. Це хлопці, які на передку віддають своє життя і втрачають своє здоров'я кожного дня. Волонтерська спільнота, яка допомагає. І третя категорія — це люди байдужі, які, ну, сидять на, не знаю, вичікують, ждуть щось, що, що цю перемогу хтось е, принесе їм на блюдці, такого ж не буде.
Ех, бачимо, що героїв все менше, а передок все ближче. Тому, щоб не було таких е, ну, закидів, Руслан Петрович, не переходьте на особистості. Те, що ви когось недолюблюєте з депутатів, я,
Це так само і вас касається, все те саме.
я знаю, що в мене теж заборгованість є.
Ні, я маю в виду, касається, що ви е, якось так привзято до мене відноситесь, так, я ж бачу, воно відчувається.
Чи що? Е, відчуваєте? Ну, я не відчуваю, що до мене предвзято, але я просто вам хочу зробити про е, ну, такий депутат, депутатський запит.
Звісно. Ну, запит в різному, запит в різному не приймається, до вашого відома.
Усний, добре? Е, Звернення, звернення тоді в усній формі. Е, щоб потім не було, що в нас немає коштів на З С У при формуванні бюджету, Наталія Аркадіївна, і до вас, на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік е, прошу врахувати потреби З С У і не менше десяти відсотків закласти у бюджет на наступний рік.
Будуть кошти, закладемо. Ще що?
Ну, немає коштів.
Ні, давайте так, будь ласка, Наталія Васильівна, не коментуйте.
Це є, у вас є час і у вас є можливість.
Ми вас почули. Ще які питання?
Причому це, тому що не, не виглядати на саміти європейські, на дипломатів, ми можемо зробити це в нашій громаді і нашими силами.
Дякую. Колеги, на цьому сесія оголошується закритою.
Слава Україні!
І Україна переможе. Не завдяки, а